Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про активності, які є в проєкті Sui. Давайте пригадаємо, що таке Sui. Це блокчейн першого рівня, який призначений для розробки додатків, для створення різних платформ на блокчейні Sui. Він написаний на власній мові програмування Move, на якій написаний його конкурент Aptos, і, як Sui пише, вони планують побудувати досвід для наступних одного мільярда користувачів веб три. Тобто блокчейн орієнтований на масштабність, у нього хороші показники швидкості транзакцій, scalability, низька комісія і так далі. Тобто це крутий інноваційний блокчейн. А тепер давайте поговоримо, які в нас є активності. Перша активність, яка це може бути, це у нас ми можемо поклацати в гаманці Sui Wallet, можемо поклацати DevNet. Як ми бачимо, якщо зайдемо на ці три крапочки, побачимо, що у нас немає зараз тестнету, тому що він був. Ми могли замінтити різні ен еф ті, замінтити Cape, пограти в гру Frenemies і отримати різні ен еф ті-шки. Але зараз нас скинулось до DevNet. Відповідно, що у нас тут є? Ми можемо створити різні аккаунти. Це було одне з нововведень, яке, я думаю, потрібно пройти для того, щоб, якщо б давали якийсь там дроп, можливо, це було б одним із показників, що ви користувалися гаманцем. Нам потрібно просто створити, нажати на кнопку Create New Wallet, забрати сід-фразу звідси і так далі. Відповідно, як ви бачите, в мене чотири гаманці. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо спочатку взяти Request Sui Token. У нас появиться нуль нуль п'ять токенів. Можемо, наприклад, застейкати якісь токени на необхідну суму, наприклад, на нуль кома нуль один. Для чого ми це все робимо? Ви можете сказати, що DevNet вже був декілька разів, тобто він постійно вертався, але я вам скажу так, я думаю, що постійність саме те, що може нас винагородити. Тобто ті користувачі, які, наприклад, користувалися DevNet на самому початку, і ті, хто користувалися з ним постійно, тобто як я, наприклад, я користувався більше ніж п'ять разів, мінтив різні ен еф ті і так далі, це може для нас послужити додатковим стимулом і додатковою вірогідністю. Також ми можемо замінтити домен на Sui Name Service, зіграти, наприклад, гру Ezos і замінтити свої ен еф ті. Але, по-моєму, моя ен еф ті вже замінчена. Ні, не замінчена, це нова ен еф ті. Тобто ми можемо заходимо на Sui Wallet і робимо мінімальні активності. Далі. Е, у нас раніше, два тижні тому, проходила гра Frenemies, на якій ми могли е, отримати, е, зайти в топ дві тисячі і отримати доступ до Sui Community Access Program. Відповідно, в цю програму попасти нереально складно, і за цю програму будуть виділені токени. Я думаю, великий відсоток. Наступне, про що я хотів поговорити, це про амбасадорську програму. В тій ж самій Community Access Program ми можемо побачити розділ Ambassador Program, тобто це усвідомлення і промоутинг проекту Sui, його технологій і е, їхніх знань серед локального ком'юніті і взагалі серед е, соціальних мереж. Амбасадорська програма, вона входить в цю програму Community Access Program, а відповідно ця програма нагороджується токенами, тому що це прописано в їх токеноміці. Що ми можемо зробити для амбасадорської програми? Перше, що нам приходить в голову, це контент. І ви будете праві. У нас є дві гілки – контент і відеоконтент. Ми сюди постійно викладаємо якийсь контент, наприклад, візьміть собі за правило виставляти раз, наприклад, в три дні, в чотири, чи ви хочете кожного дня, чи хочете раз в тиждень. Просто постійно викладайте якісний і креативний контент, щоб вас могли помітити. Тому що, як ви можете розуміти, робіт тут просто сотні, тисячі. І якщо ви не будете виділятись, то, відповідно, ви, може, не отримаєте амбасадора пізніше. Відповідно, виставляємо контент, публікуємо в соціальних мережах і виставляємо в гілку контент. А якщо ж ви вмієте круто записувати відео або робити відео в Тіктоці, ви також можете це робити, тільки виставляєте в гілку відеоконтенту. Також для того, щоб підвищити шанси, нам потрібно заходити в чати General і Beginner Questions і відповідати на питання новачків. Так, тут є модератори, але якщо постаратися, ми можемо трішки допомагати їм і відповідати на питання. Також за це нас модератори помітять і може при наборі в амбасадорську програму вони нас зможуть відмітити. І також не забувайте допомагати різним чином ком'юніті, проекту, писати їм на пошту і так далі, щоб вас також помітили. Також, якщо ви подавали заявку на хвилю третю тестнету, вам могла прийти форма. Якщо перейдемо в закріплені повідомлення, то побачимо, що сто тридцять тисяч осіб були зареєстровані на тестнет Wave три, тобто на третю хвилю тестнету, і переможцям були надіслані електронні листи. Відповідно, якщо ви були обрані і е, вам прийшли електронні листи, ви отримаєте певну інструкцію і, відповідно, зможете брати участь в закритому тестнеті, який буде винагороджуватись. І це для вас буде великим-великим плюсом. А на цьому все. Ми поговорили про основні активності, які на даний момент є. Це ми можемо ще раз протестити кошельок DevNet, можемо створювати контент для майбутньої амбасадорської програми і також приймати участь в наступних можливих іграх, таких як Frenemies. Просто потрібно слідкувати за Twitter, дивитися за їхніми анонсами, і тільки приходить якийсь певний анонс про виграш, наприклад, в тому сам, самому Sui Token Community Access Program, ми обов'язково приймаємо участь і забираємо свої місця. До зустрічі!